Всім привіт! Ми сьогодні будемо таку офіціальний Zunic. Отак називається ця гра, кому треба. Обов'язково заходьте. Боже, яка класна ця музика з третього сезону. Ні, вона ще в першому була, да, в фіналі першого сезону, мені вона мене так качає. Аж ностальгія Я дав це передивлятися перший сезон, вообще клас. Давайте що робимо? Глава. Давайте глава 2, да, телепорт. Ну, не работає ж. Ну, главу 1, типа, ми вже пройшли, типа, це стандарт. Ага. <gasps> Я поняв, це. Блум, нужна помощь? Я поняв, типа, це ми проходимося по різних тих вот фігнях, що ми от получали енчантикси, типа, по всіх феечках, типа, все йдемо по сюжету. Не двигайся! Господи, мене там на фоне <laughs> люди кричать. Давайте, трансформация. Так, что за херня? Не двигайся. Ёб твою мать. Вони кричать, не заважають, так що мені надо робити? І що тепер? Я пропустив те, що Валтор мені казав. І що тепер? Водичку, що ли? На. Или что, или что? Что надо делать, люди? Лун поговорить? Может, давайте ресетнусь, я реально ничего не понял, что надо делать. Або вообще зараз запущу главу. Давайте ще раз. Давайте реально, певно, перезапущу главу. Надіюсь, вам не чути крики це, <laughs> тому що я чим інакше, так, но ради вас я сьогодні ще знімаю цей ролик. І мені ще нині, боже, на другий канал знімати все, господи боже. Ну, в мене, знаєте, таке насилие. Це буде пізніше, я зніму, тому що якщо я зараз буду знімати, то мені <laughs> кришка. Ну, реально, музика просто ностальгія. А що я хочу сказати? А, да. Перезаходимо і зараз все перечитуємо. Блум, нужна помощь? В мене взагалі вигорання таке, <laughs> я реально як Ремі, в мене реально щось теж якесь вигорання, мене все бісить нахер. І. Тихо. А що буде потім реально треба плисти десь під воду, я не знаю, давайте. Не двигайся! Це, напевно, це про Валтера говорили. Не знаю, давайте я трансформуюсь. Класно. Це ж в неї, напевно, ні, в неї Чармікса зразу немає, тому що в неї зразу Чармікс. Хех, маленькая фея, давай посмотрим, как вы справитесь без зрения. Ах ты ж, сука тупорылая, і що тепер? А вот якийсь проход вниз.
Окей, проходим. Чи не сюда? Та сюда. Нас ослепили и... Ага, мы маем спасти вот эту вот, господи, принцессу Русала, короче. Скипетр. Надо цей скипетр. Я помню все. Це таке як Фейен Гардіан. Хто не знає, що таке Фейен Гардіан? Багато чого пропустили в цьому житті. І що тепер? А? Енчантікс Аїша, все, це так легко. Ніхера так легко було. Я так розумію, що після ще якийсь є магазин тут, да? Да, купить 1500 монет. А за монеты можно? Телепортировать Гардения есть, да? Що у нас є за монети вообще? Вот що треба почати? Волк. От дивіться. Що персонажі вибрати? І де я їх маю вибрати? Вот, учителя, ведьмы-злодеи, специалисты. Выбрать персонажа неба. Ага, это Sky. Пользовательские персонажи. Фея. Нам не надо, короче, феи и муза. Так, я там... Ёпт, господи. А, мы ж Аишу добыли, я забыл. Аиша до второй сезон, да. А, как нас переименовать его в Энчантикс? Не знаю. Вторая глава, може, пішли. У мене, типа... Я не знаю. <laughs> Чаптер 2. Окей, же тут ничего не понятно. Ёб твою мать. Что вы там кричите, господи. Давайте попробуем сделать. Вот це зараз теж ролик піде. Ні, давайте я, напевно, його лишу. Вже яким є, одна, скільки там часу. Тому що мені, напевно, рано треба подивитися світ. Все? Тут якась проблема, реально. Я либо щось не понимаю, либо то, що, типу, тут дуже, типа, закрита тут кнопка одна. Типа, именно тільки ця кнопка, да? Інших трансформацій тут нема, да? Та не може бути, ну десь щось має бути. Магаз. Купить монет. Що за монети можна вообще пользовательские персонажи? Другие феи. Дафна, Роксі, Галатея. Давайте візьмемо, наприклад, Дафну. Ніхіра нема. Чесно, а де реально получається ці сили? Як получить Енчантікс? І тут тільки база поки що.
Сломанное обновление? Вот, походу, щось реально сломалось, я так понимаю, в последнем обновлении. Что могу говорить? Игра, наверное, классная, но я почекаю реально обновление, чтобы починить тут все, потому что я пока что ничего не понимаю. Аиша. А. Мене тут пришло сознание. Аиша. Чи нет? Ну, дивіться, давайте хіба що ми ще раз зараз зайдемо в історію, глава 1. Короче, просто чекаю. Ну, у нас те же саме ж. Ну, ёб твою, Блум, нужна помощь. Мені якби похер, в мене вже зразу ж є. На куди я буду йти? Плоки назад я не можу, да, вийти? Пливем, давай. Фух, давайте пливемо назад сюди. Здається, що в мене тут зараз автоматично якась херня почнеться. Чи ні, воно і без цього нормально. Типа нас ослепили, окей. Мы идем за кораллом. Я вот понял. Я вот понял мою аж самую главнейшую ошибку, коли я підібрав цей коралл. Возможно, игра не поломана. Возможно, мені треба було опять кудись поплисти. Угу. І тоді б ми получили б енчантікс. А Стелла реально якась фігня, походу. Ну, або в мене іншого вибору точно немає. Ну, в мене типа прийшла ачівка, що типа Енчантікс їй полу. Ага. Ага. Нет, реально, игра тут поломана. Да, треш. Треш, це реально тепер треш, дивіться. Окей, я потім, можливо, буду щось дивитися. Коротше, поки що так. Далі будемо вже дивитися, попробую цю гру щось злагодити, подивитися по неї обзори і тоді щось зробити з нею, окей. Ну, удачі, пока.